1 листопада близько 16:30 до поліцейських надійшло повідомлення від жінки про те, що її сусід у селі Горіславці Кременчуцького району вночі пішов рибалити та не повернувся додому. Поліцейські розпочали пошуки рибалки.
Для перевірки повідомлення за вказаною адресою прибула слідчо-оперативна група поліції, поліцейські кінологи та працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій. Під час пошукових заходів за допомогою рятувальників ДСНС та водолазів у річці Сухий Кагамлик в очереті було виявлено тіло зниклого чоловіка 1955 року народження. Поруч з тілом було знайдено і затоплений човен. Під час огляду тіла слідів насильницької смерті не виявлено. Для встановлення причин смерті тіло направлено на судово-медичну експертизу. За фактом ведеться слідство.
Також до пошуків були залучені і рятувальники. Ось що вони повідомляють.
Негайно на місце події було направлено водолазів ДСНС, які по прибуттю на річку Сухий Кагамлик відразу приступили до пошукових робіт. На відстані 50 метрів від місця, де перекинувся човен, було знайдено тіло громадянина 1955 року народження.
Відпочинок біля водойм може бути приємним, але разом з тим несе чимало небезпек. Щороку трапляються випадки травмування та загибелі людей через нехтування правилами безпеки.
Краще не відвідувати відкриті водойми в темний час доби, не ходити на відпочинок біля річок поодиноку. А якщо ви вже йдете самі, то обов'язково комусь повідомте. Не йдіть відпочивати біля водойми або на риболовлю у стані алкогольного сп'яніння. Якщо для риболовлі використовується човен, обов'язково необхідно одягати рятувальний жилет. Якщо ви перебуваєте на відкритій водоймі і бачите, як тоне людина, негайно сповіщайте про подію за номером 101 до служби порятунку.
2 листопада близько 18:30 на вулиці Залізничній в Кременчуці сталася дорожньо-транспортна пригода.
Попередньою інформацією слідства, автомобіль «Део» під керуванням водія 1976 року народження здійснив наїзд на пішохода 1984 року народження. Чоловіка після огляду було відпущено додому. Наразі за фактом дорожньо-транспортної пригоди ведеться перевірка, встановлюються всі обставини.
3 листопада близько 6 ранку по проїзду Самойлівському сталося загорання автомобіля ВАЗ-2106.
Отримавши інформацію про пожежу, на місце події прибула слідчо-оперативна група відділення поліції 1 Крюківського району міста Кременчук. Попередньо встановлено, що вогнем було пошкоджено автомобіль ВАЗ, яким керує чоловік 2005 року народження. Працівниками ДСНС та слідчими проведено першочерговий огляд транспортного засобу та наразі встановлюється причина загорання транспортного засобу.
Завдяки злагодженій роботі рятувальників пожежу вдалося приборкати.
На місце виклику негайно було направлено рятувальників 15-ї державної пожежно-рятувальної частини, які по прибуттю встановили, що вогнем охоплено повністю легковий автомобіль ВАЗ і відразу приступили до гасіння пожежі. Вогнеборцями було врятовано Від знищення вогнем поруч розташовані дві господарчі споруди. На цій пожежі постраждалих не зареєстровано.
За даним фактом, слідчим підрозділом поліції під керівництвом прокуратури вирішується питання про початок кримінального провадження за частиною 2 статті 194 «Умисне знищення або пошкодження майна шляхом підпалу». Анна Мащенко, Кременчуцькі новини.